Алло? Знову виходиш на зв'язок, мудило? Пом, пом, пом. Всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан, ви на каналі ГРАЄМ, і сьогодні ми будемо проходити гру, яка називається Project Selene. Е, проект Селена, напевно, перекладається. Continue? А я не можу натиснути, я ж не проходив цю гру. Так, Music Volume чуть-чуть тихіше, бо це просто капець. Е, до речі, на фоні панянка водить очима. До речі, непогана графіка. Це Unity, до речі. Це Unity. От, е, я не знаю, наскільки воно буде все гарно. Е, Graphic Quality. А рухатись мо... А, є, можна рухати. От, ну, не будемо переоцінювати можливості мого комп'ютера. Я сподіваюся, що мені вдасться назбирати на е, нову відеокарту, бо я відчуваю, що моя старенька вже помаленьку починає задихатися. От, ну, поки, звісно, коштів немає, але то таке, то теж з часом прийде. Е, от, так, Music Volume, S, е, S F X OK, Voice, Voice Volume. А, типу, голоса, напевно, будуть говорити. Так, Sensitivity, хай буде нормальне. І are you sure? <laughs> Вони мене перепитують, чи я збираюся грати в horror. Та звісно, що збираюся. Окей, добре, поїхали. Ух ти, тільки не кажи, що воно так буде підвисати. А, ні, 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 вроді непогано. Чому так порожньо? Автомобіль. Ми приїхали на нашому... Знов Мерседес, знов Цешка. <laughs> Ну, хто шарить, Цешка, ще й купешна. Ну, важко ви приховали, звісно, автомобіль, навіть круглий значок лишили, ні, і ви якось переробили. О боже, оце управління. Ні, давайте я трошки з графікою е, перестарався. Чуть-чуть простіше, чуть-чуть простіше. О, о, та краще, правда? Я не знаю, на записі мало би бути ок. Так, нам потрібно заправитися. А щоб заправитися, треба... Чую, якщо тебе звати Селена... Ем... От, Селено, а тобі не здається, що це трошки закинутий е... gas station? Бляха, я не знаю, можливо, у вас теж є така штука, але я інколи тупо забуваю, як е, слова українською, а знаю англійською. Там зачинено. Hello, I just want to pay. Я просто хочу заплатити. Кому ти заплатиш, там нікого нема. Someone ha... Та нема нікого. Ну, дивися. Ага, вона сама йде. Камера. О! Що відбулося? Трась. Пуф.
<laughs> Що це було? Божечки, які ланцюги. Це вона, напевно, лежить, ні? <gasps> Що? Таке враження, що... Так, щось тебе дуже е, слабо зв'язали, чесно кажучи. Так, е, Селено. Hell. Тут е, пекло, ясно. Це хто? Come on, we have to get out here. I don't feel well. Я не дуже себе е, почуваю. Е, тебе поранено? Подай подивлюся. Е, ти стікаєш кров'ю. Е, поки що залишайся тут. Дякую, вибач, що я тебе втягнула в це. Все буде добре, е, я думаю. Так. Я сподіваюся, я правильно перекладаю, бо це було дуже швидко, а мої знання англійської не дозволяють так швидко це робити. Тут зачинено. Е, але тут, ну, важко прикручено чи не добре прикручено. Добре. Ну, ми в підвалі. Куди може вести ще, е, ще одні двері в підвал? М, яка люстра в підвалі. А теж в підвалі гар- гарні люстри, чи просто лампочки висять? Зачинено. Е, я маю подивитися, що підійде, чи що. Чекай, чому тут кров? Ще й така об'ємна. Таке враження, що тут або когось пристрелили, або... Так, окей, Е. Stone. Е, це просто камінчик. А тут більше нічого й нема. А ну, давай пицнем сюди камінчиком, ні? Може інвентар. Є інвентар. Е, давай ми... Оп, ні. Ні, не сюди. Так, окей, на І інвентар, якщо що. І це буде інді-хорор. Йоп, ти, та ти би це легше робила. Я чуть підгузок не зіпсував, чуєш? Давай цей во, тихіше. Я думаю, він зачинений. Але тут срака як темно. Вам щось видно взагалі? О, от тобі видно? Тобі видно? А, а, ну, мені видно, а тобі не знаю як. Я сподіваюся, що тобі буде видно. Так, тут нічого, тут, здається, лише шафа. Ліхтарик. До речі, е, слід зауважити, дуже гарно зроблена анімація. Ну, типу, як для інді-хорора, ще й безкоштовного, це прям дуже крута анімація. Але чому я... А, ні, ну зрозуміло, чому тінь, там же ж є лампа на столі. А ну? Та-та-да-та-да-та-да-там. Та-да-да-та-ра-та-ра-там. Хто зрозумів, той зрозумів. Алло? Алло? Знову виходиш на зв'язок, мудило? <laughs> Який ракурс?
Do you have the girl? They say this is a fine specimen.
Ти маєш дівчину?
We are fifteen minutes from arriving.
Що-що?
I'm dying to meet her. Hello?
Е, я вмираю, щоб з нею познайомитися. п'ятнадцять хвилин і вони будуть тут. Ага, то в нас ще й час. Так, блін. Е, значить, це все не просто так. Давай, сюди. Що тут у нас? Тут зачинено. Поїхали. Е, подивимося, що тут. Це, це, напевно, їдальня. І тут, а, тут є як вийти? Ні, тут зачинено. Грамофон. Старий грамофон. Окей. Ну, я сподіваюся, що я не се... Я людина, яка в іграх дуже махає руками, типу, ну, як для ем, letsplay, letsplay, нумограєра, не знаю. Е, називаєте, як це забажаєте, це дуже погано, я так думаю, тому що, ну, е, глядач не встигає зрозуміти, що відбувається на екрані. Так, виходить у нас один вихід, топати наверх. Ліхтарик заховати не можна, але на праву клавішу можна прицілитися. Я зрозумів. Добре, давайте будемо йти правилом правої руки. Є. Е, це виглядає, що щось застряло. Ти хочеш туди засунути руку? Ну, давай. О! Що? Тобі здалось? Все нормально. Е, Clock hand. Не зрозумів. Пише, що добавився, ну, типу, не clock hand, напевно, watches е, називається, типу, годинник наручний, але я не бачу, щоб він появився у нас в інвентарі. Хіба? От я намагаюся роздивитися, чи в неї на руці появився. На лівій. Ні, не появилось. Це що? Якась маска. Блін, ну виглядає так собі, якщо чесно. О, все, ясно. Якісь окультні речі тут творяться. Але то є гепа. Е, графіка. <laughs> Я думав, що я просто чуть-чуть е, поставлю гіршу графіку і буде краще. Е, ну, краще йти гра, більше трошки F P S, а вони тупо взяли і похерили разом з графікою. Єптить, тут тінь виглядає як людина. А, ні-ні-ні-ні-ні, чекай, чекай, бо то вже середа пішла. Так, що це в нас? Kitchen Key. Е, Kitchen Key це від першого поверху в нас. Там, де ми були в їдальні, е, я так зроз... Блять. Що трапилося? Хто що розбив?
Я просто таки не зрозумів. Типу, екран рухнувся, я з... не побачив. Ану? Зачинено. Та блін, то тут багато чого зачинено. О! Там хтось впав. Але мені здається, що скрімер на тому закінчився. <laughs> Добре. О. Done. I can manipulate the clock. Е, хвилин. Мені здається, мені поки цієї штуки не потрібно. Але, скоріш за все, скоро мені знадобиться. Окей, поїхали. Хто впав? Куди впав? Ти що тут? Так, вона ще тут і жива, рухається. Е, кухня. Нагадайте мені, де кухня? Кухня в нас була от... тут. Тут кухня. Що за звук? Так. Оп, є. Навіть ключа не треба було вставляти, його просто треба мати в руках. Радіоключ. <laughs> Так, окей. Джоні, будь ласка, полагодь цей сраний годинник ASAP. <laughs> Що це таке, я не знаю. Е, він мене лякає все моє життя, чи щось таке. Він починає дзвонити, коли двері відкриваються самі. А, щось там е, постійно зупиняється на два сорок п'ять. I don't know it helps. Коротше, я зрозумів. Годинник ламається два сорок п'ять і щось має відчинитися. Отже, ця записочка нам фактично е, допоможе е, маніпулювати цим годинником так, щоб нас відчинились наступні два. Ти хто такий, альо? Ти що робиш в цьому будинку? Ей! Ну, типу, це не мій будинок, в принципі, але... Чо? Ти хто? He has a key in her mouth. Е, ну, давай візьмемо. Я прям з рота витягну. Тихо, ти встав назад той ключ! Встав назад той ключ! Буду мовчати. Що ти викрикаєш? І від ванни ключ. О-о-о! Стоп, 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 стоп. Я відчуваю, що мені ця штука знадобиться. І десь тут була ручка у мене під клавіатурою. Я ховаю ручку від кота просто. Бо в мене кішка любить е, красти ручки. Ну, просто бере в зуби і тікає. Так, тут якісь знаки, і я більш ніж впевнений, що ті знаки нам знадобляться. Е, вилка. Що з камерою? Що, вирішила сама придивитися? Так. Окей, і тут якісь шприці. Е, добре, його брати не можна. Якась жиле, зелена жижа. Фу. Добре. Окей, поїхали далі.
Так, ми були тут. Ми були тут. Е, bathroom. Bathroom у нас був, здається, наверху. Так само, як і... Від чого ми ще ключ взяли? А, ні, ми не, не від чого ключ не взяли. Нам треба е, годинник відкрити. два сорок п'ять, правильно? Е, значить так, хвилини. Ну. Turn left. Ні. Turn right. Ні. А, а, а як правильно? Чекай. А, все, hours. Е, добре, давай. Годинник. Друга. Є. І. Нормально. Просто поясніть мені на секундочку, хто буде ховати викрутку в годинник? Просто, ну, типу, хіба щось ремонтувати на ньому? Але навіщо? Так, і в нас є bathroom, а викрутка нам, напевно, необхідна для... Блять. Ви теж це чули? Який глухий удар якийсь був. Так, окей. Мені здається, що оце є bathroom. Та. Ага, а от, в принципі, воно і є. Значить, код один, один, вилка вісім і чотири. Добре. один один вісім чотири. До чого це код? Що це таке? Неясно. Але я думаю, що ми, в принципі, до того дійдемо ще. Ми тут щось брали, ми тут нічого не брали. Нас тільки тут лякали. Чекай, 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 тут, тут... Ай, блін, та що ж тут такі sensitivity великі? Давай трошки менше. Бо я щось ніфігашеньки. О, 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 і вам буде навіть, напевно, легше дивитися за тим всім. От, ну управління, в принципі, непогане, я скажу. Так, та штука лежить, і це найголовніше, я думаю. Так, ти ще тут, і це супер класно. Оп. А пароль у нас один один вісім чотири, правильно? вісім чотири. М. По-по-пом. Щось, чесно кажучи, я не сильно радуюсь тому, що ми відкрили туди прохід. Олівія. О, блядь! А, Олівія курча! Ти що, ожила, як я тільки двері відкрив, чи що? I can do it. Я, я, я ж не, не прочитав, що вона говорила. Бляха, як вона мене налякала. <laughs> Ти, ти чого така різка, блін? Ще... Чекай, чекай. О, диви, як чітко за мною ходить. Ну давай, побігли. То якийсь прохід, прохід кудись, е- не знати куди. О! Хтось прийшов.
А, давай туди. Ми правильно біжимо? Напевно, неправильно. Курвисько, ми не сюди побігли. Ай-яй, а, бля! Добре, я зрозумів, треба було на знак питання бігти. Побігли. Побігли, побігли, побігли на знак питання. Куди зараз? Туди. Правильно, неправильно, правильно, неправильно, правильно, неправильно, правильно. Скоріш за все. Так, е- напевно, не туди. Бляха. Я чую, як він біжить, але він біжить просто капець, як голосно топає. О! От гівнюк! Спеціально вистрелив. О! Тут механіка присідань. Ні, то вже не супер непоганий horror, чесно кажучи, мені подобається. Тут є двері, але мені здається, що вони зачинені, так що ми побігли далі. О! Там що, дира? О! Я, чесно кажучи, думав, що нас зараз знов десь закинуть в будинок, і ми знов будемо виходити. О! О! Що? Все, менше буде роботи. Там що, чорна ніхіра? У нас не було вибору. Або він, або ми. Ну, та в принципі так і є. Ну, модельки класні взяли, до речі. Ну. У, чуваку аж голову вивернуло. Ну, а я тобі скажу, Селена, ти така моцна панянка. Так, без роздумів чуваку знесла голову. Опа. Ти не хочеш сказати, що ти... Що ти робиш? М-м. Дякую, що грали в проект Селена. <laughs> Ну, в принципі, в принципі, я не хотів цю гру засовувати в три інді хоррора І, тому що я думав, що вона реально буде довше, але тим не менше, все одно це практично двадцять хвилин, і це є непогано. Е, от, е, якщо чесно, от якраз оцей сайт, звідки я все беру, itch точка io. От. Ну, як по мені, парочка скрімерів, гарна механіка і, в принципі, непогані анімації, е, вони роблять цю гру цілком хорошою.
Так що я думаю, що я, в принципі, зроблю соло відео для цієї гри. От, може комусь сподобається, вон знайдете на сайті, скачайте, попробуйте самі пройти. А я наразі вам дякую, що заглянули на мій канал, переглянули це відео до самого кінця. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, бийте в дзвіночок. Також в мене є телеграм-канал, тут Discord українських геймерів, також можете туди додаватися. Ці всі посилання є ще під е, відео. Також там є посилання на мій Донателло. Донатити туди я дозволяю тільки тоді, коли задонатили на зе ес у. Пам'ятайте, що все буде Україна і слава Україні!